Що перш за все має зробити міністр, який тільки но отримав свій портфель та дав присягу на вірність народу країни? Перекрити схеми крадіям бюджетних коштів? Ні. Розпочати реформи та зробити міністерство прозорим? Теж ні. Набити власні кишені та кишені своїх спонсорів? Так. Саме цим і зайнявся міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик, який провернув ну просто фантастичну по зухвалості комбінацію з вугіллям терористів Донбасу. Міністр погодив нову методику розрахунку вартості вугілля для українських ТЕЦ. Ціну в порту в Роттердамі плюс доставка в Україну 1600 гривень за тонну. От красива ж схема! Тільки от як розповідає Станіслав Толчин, ось, до речі, він дихає в спину Насалику, вугілля ми купуємо ні в якому не в Роттердамі, а в терористичному Донбасі по 600 гривень за тонну. Хто ж, окрім Насалика, розтягує по кишенях різницю у 1000 гривень на тонні? Далі в програмі.
Майже заступник. Гучний скандал з призначенням у крісло замміністра енергетики продовжується.
Це питання стало таким резонансним. Надзвичайно, скажімо, є речі, які там несумісні.
А чому тут?
Одіозний Станіслав Толчин, екс-директор Макіїввугілля, нещодавно цілився на посаду заступника Ігоря Насалика. Та не влучив. Призначення є, документи готові, уряд проголосував. Та в останній момент фігуранти справи умивають руки.
А він буде призначений?
Дня? Ні.
Не буде. Чому?
Ну, на то є причини.
А який?
Та, ну, давайте я не буду озвучувати.
Схоже, у пана Насалика кадрова амнезія.
Його хотіли, тому що там ряд, скажімо, профспілок дали таке подання. Але для того, щоб його подати, треба, щоб подав міністр. Я таких подань не давав.
Адже міністр сам не пам'ятає, як вносив подання про призначення свого зама. Та як таке може бути, якщо це суперечить законодавчій процедурі?
Ну, у нас по закону подання на заступника міністрів вносять профільні міністри. Тому, мабуть, якщо так написано.
Програмі «Гроші» вдалося зв'язатися із головним героєм гучного скандалу, який погодився ексклюзивно розповісти усі нюанси скандалу навколо спроби призначити його заступником міністра, якщо ми дамо йому відповісти на звинувачення у корупції.
Я не участвовал ни в одном коррупционном скандале. В семейных участвовал, каюсь, в коррупционных нет.
Толчин розповідає, перед призначенням мав особисту зустріч із міністром енергетики Насаликом. Запропонував йому реформувати одну з найкорумпованіших галузей.
Удивила эта постановка вопроса, которая прозвучала от министра о том, что будет работать схема «Роттердам плюс». Я не понимаю, плюс, минус. Я уверен в том, что цена на уголь должна быть справедливой по отношению к людям, которые Тяжелейшим трудом добывает его из-под земли, поэтому она должна быть честной на месте в Украине. А эта схема мне непонятна. И, конечно же, если бы я все-таки дошел до кабинета заместителя министра, то всякого рода подобные схемы были бы сломаны.
І першим кроком прибрати інститут так званих смотрящих.
Я еще доложил министру, что считаю крайне вредным присутствие так называемого института смотрящих на угольных предприятиях за добычу угля, а также за безопасность шахтеров, находящихся под землей, должны отвечать горные инженеры, а не при всем присутствующие люди. У них нет должностей и практически управляют счетами, реализацией, обогащением, материально-техническим снабжением. Все, что может приносить доход.
На думку Толчина, саме ця система найбільше грабує галузь і приносить прибуток владним господарям.
Произошло заседание Кабинета министров, на котором Игорь Степанович подал мою кандидатуру с голоса. Кабинет министров проголосовал единогласно. Дальше могу только догадываться, наверное, министру не понравилась моя программа.
Людини, скажімо, підніміть, будь ласка, і ви все побачите.
Ім'я Станіслава Толчина дійсно пов'язують з корупційними скандалами. При президентстві Януковича у 2011-му проти нього було порушено кримінальну справу.
Злоупотребление служебным положением, и те же люди, которые возбудили это уголовное дело, они же его и закрыли через несколько месяцев, не в связи с отсутствием улик, а в связи с отсутствием состава преступления.
Толчин твердить, справу порушили, коли він відмовився віддати шахту людям сім'ї Януковича.
Ко мне обратились люди, так называемые смотрящие, с пожеланием передачи полномочий и генерального директора, и директоров шахт в руки этих так называемых смотрящих. Конечно же, я категорически отказал.
Після цього на шахті і почалася багатомісячна перевірка КРУ і низка інших подій.
В это же время, во время возбуждения уголовного дела, произошли два странных события, на мой взгляд. Одно из них – это взрыв входа в здание Макеевугля, а второе – это граната РГД-5 у меня во дворе. Но говорить о том, откуда она прилетела, я не могу, поскольку это дело следственных органов.
Після цього, за словами Толчина, він змушений був виїхати в Ізраїль. І шахта таки отримала нового директора.
Станіслав визнає, що не бідує, адже 35 років пропрацював на керівних посадах, але категорично спростовує наявність елітного автопарку, який йому приписують, і який свого часу показувала програма «Гроші». Мовляв, усі ці автівки, крім старенької Феррарі, не його, а сусідські або друзів та родичів.
Тот, кому это интересно и кто об этом пишет, могут обратиться в МРЭО и там получить ответы на свои вопросы. В МРЭО скажут, что ничего подобного у меня нет.
Чим закінчиться скандальна історія із невдалою спробою свого призначення, колишній директор Макіїввугілля не розуміє. І пропонує спитати в міністра Топенерго. Гроші вже звернулися до пана Насалика з проханням прокоментувати скандал з непризначенням, а також надати відповіді щодо схеми постачання вугілля під назвою «Роттердам Плюс».